Усім привіт, дорогі підписники! Сьогодні ми знову читаємо історію із колективного печворку про босорку, найбільшого колективного роману серед українських авторів, у якому взяли участь 228 українських письменників. Сьогоднішня історія здалася мені трошки незвичною, тому що її героїня, яка звернулася до босорки, ну, скажімо так, не буду спойлерити, але вона відрізняється від решти героїв, які зверталися до неї по допомогу. Усі подробиці дізнаєтесь у самій історії. Слухаємо. БОСОРКА, Голуб і третя душа. Авторка історії Діана Вінтер. Голуб летів уже понад добу, і втома нині відчутно сковувала крила. Власне пір'я здавалося важким, як бувало, коли доводилося мандрувати в дощ. З висоти Карпати нагадували хребет дракона, який, втім, заснув так давно, що встигнув покритися рослинністю. То тут, то там майоріли схили, вкриті плямами лісу, від насиченого смарагдового до чорного, місцин, де колись спалахнула пожежа. Помітивши вдалині цятки будинків, схожі на розсипані намистини, голуб спікірував вниз. Старі мухомори дещо змінилися з того часу, як птах бачив їх востаннє, понад 10 років тому, хоча багато з чого залишилося саме таким, як в його спогадах. Маленькі будинки тулилися один до одного, наче хотіли сховатися від пронизливого гірського вітру. На клумбах буяли польові квіти, до яких раз у раз тяглися кози, жадаючи посмакувати яскравими пелюстками. І куди тільки дивляться хазяйки. Ще раз окинувши поглядом село і впевнившись, що життя там продовжує вирувати попри невелику численність жителів, голуб знову піднявся вище і попрямував над лісом. Смереки, дуби і клени, вкриті мохом, спліталися гіллям, приховуючи під собою витоптані стежки і навіть тонкі нитки струмків. Вітер змією прослизав між листям, змушуючи його шелестіти, і розносив навкруги запах мокрого моху і дерева. За кілька хвилин зморений голуб виринув на галявину, серед якої стояла дерев'яна хата. Точнісінько така, як птах запам'ятав. Це було одночасно дивно і приємно. Приємно, бо маленьке серце гріли спогади затишку всіх тих вечорів, що голуб провів разом з мешканцями оселі.
Він вже зібрався знизитися, як побачив молоду жінку в довгій спідниці болотяного кольору, у короткому чорному топі і такому ж темному кардигані. Незнайомка, тримаючи під пахвою маленьку сумочку, раз у раз поправляла світле волосся, яке вітер продовжував скидати їй на обличчя, та квапливо рухалася до хатини. Голуб сповільнився, зацікавлено стежачи за жінкою. Вона ж, опинившись біля перекошених дверей, ледь занесла руку, як ті прочинилися всередину, і за мить незнайомка зникла з поля зору. Довелося облетіти хатину по колу, щоб знайти відкрите вікно, а коли знайшов, м'яко приземлився на підвіконня. Белава міцно притискала до себе сумочку, яку поклала на коліна. Не тому, що боялася крадіжки, скоріше тому, щоб хоч якось приховати хвилювання. З моменту приїзду до старих мухоморів і дотепер жінку долало відчуття тривоги, немов у грудях оселилося створіння, вкрите голками. І воно каталося, каталося грудною кліткою, не даючи нормально дихати. Пальці побіліли від напруги, а серце несамовито гепало, немов Белава нещодавно бігла з усіх сил. Крізь відчинене вікно віяло свіжістю, якої не вистачало в хатині босорки. Пахло старістю, пліснявою і чимось нудотно солодким. Скоро все минеться. Залишився лише один крок, на який, втім, наважитися було надто складно, але назад шляху немає. Поки господиня поралася в іншій кімнаті, Белава озиралася. Приміщення скидалося на вітальню, кабінет та бібліотеку одночасно. Стіни, вкриті потемнілими шпалерами з відлущеними краями, підпирали невисоку стелю. По кутках висіли мережевні серветки павутини. Підлога поскрипувала, немов на ній танцювали привиди. У ворожки Ірії вдома було набагато затишніше. Окрім круглого столу, за яким і сиділа Белава, у кімнаті малася ще шафа, забита старими книжками, назви яких стерлися з корінців. На полицях завмерли свічки, що формою нагадували черепи. Безліч різноманітних склянок припадали пилюкою, а над вікном шторою висіли засушені букети трав та грибів. Але найдивнішим було відчуття, що вітальня жива і спостерігає за кожним рухом Белави.
Перепрошую, мала процідити макове молоко,
прозвучав скрипучий голос босорки за спиною. Жінка сіпнулася і озирнулася. Все, все нормально», – сказала, хоча всередині враз усе немов покрилося інеєм, коли бабця, поправляючи чорну хустку, сіла за стіл навпроти, витерла гачкуватий ніс з бородавкою і звузила погляд. Здавалося, очі її постійно змінюють колір від червоного до брунатного і темного, як сама ніч.
З чим прийшла?
Замить відізвалася босорка.
Кажи, бо в мене ще купа роботи.
Так, вибачте, я. Белава засовалася на місці, зітхнула, караючи себе за розгубленість. Прочистила горло і вийняла із сумочки оксамитовий мішечок. Це належало моєму дідусю, а потім моєму батьку, а тепер мені. Сімейна реліквія, та я. Мені здається, що з нею щось не так. Перед смертю тато віддав її мені. За життя він з нею ні на мить не розлучався, тож я її наділа на ланцюжок і на шию. Розмір завеликий, щоб носити на пальці. Але вже за пару годин я помітила, що груди пече. Белава відтяла комір, демонструючи слід від опіку. Півмісяць. Босорка кивнула і потягла руку з вузлуватими, схожими на гілки яблуні пальцями, які закінчувалися нігтями, довгими і гострими. На мить склалося враження, що вона хоче торкнутися грудей жінки, але лише взяла мішечок та відкрила, вийняла каблучку. Золота вона нагадувала ті, якими обмінюються наречені під час весілля. «Кхм», – промимрила бабця, роздивляючись прикрасу під різними кутами.
Схоже,
Белава знову сіпнулася, коли почула тріпотіння крил, глянула через плече. Голуб усівся на підвіконня та взявся чистити пір'я. Лише птах. Жінка видихнула, а коли знов повернулася до босорки, та вже встала зі столу і щось шукала на полицях. Зрештою дістала глиняне блюдце і маленьку склянку, як від парфумів, повну сизомолочної рідини. Повернувшись за стіл, бабця поклала каблучку на блюдце і крапнула на неї зі склянки. Сама того не усвідомлюючи, Белава затамувала подих і спостерігала. А це не нашкодить, ну, золото, бо. Циц! Босорка змахнула рукою.
Не заважай.
Ледь останнє слово злетіло із сухих потрісканих губ старої, як рідина на каблучці зашипіла, випаровуючись, але разом з тим під прикрасою розповзлася чорна пляма чогось густого і до біса схожого на кров. Кімната наповнилася задушливим запахом смерті. Белава зойкнула і у ту ж мить прикрила рот руками.
Зло торкнулося каблучки, велике зло.
Зрештою винесла вирок босорка. Яке зло?
Як загинув ваш батько? Від чого?
Він захворів? Хворів довго, і лікарі не змогли з'ясувати причин. Слова Белаві давалися на силу, голос ледь помітно затремтів.
Отож бо.
Бабця крякнула, взяла серветку і витерла каблучку з блюдця.
Його труїли чарами, кільце прокляли, щоб нашкодити вашому батьку.
Хто?
Це ви мені скажіть.
Тато ніколи не знімав каблучку.
Тоді це хтось, з ким він тісно спілкувався.
Белава підібгала губи і відвела погляд, поправила волосся.
Приходь завтра по обіді. Я почищу каблучку, забереш.
Зрештою, сказала бабця. Дякую, Боже, дякую вам. Белава схопила босорку за долоню, стисла її, а наступної хвилини вже прямувала стежкою до села та посміхалася.
Коли гостя пішла, голуб уважно подивився на бабцю. Вона ж глянула на нього у відповідь та зітхнула.
То ми поговоримо? Чи тобі зерна насипати, Беніфаре?
Голуб, він же Беніфар, злетів з підвіконня і за хвилину приземлився босими ногами на підлогу. Мотнув головою, від чого темне неслухняне волосся впало на очі.
Краще кофі, якщо в тебе є,
сказав з акцентом, сідаючи на стілець.
І який вердикт?
Що будеш робити із дівчиною?
Очевидно, що це вона прокляла каблучку. Накладу на каблучку нові чари. Більше не здумає робити зла, як спробує заплатить.
Отак просто? Беніфар відкинувся на спинку стільця і закинув ноги на стіл. Пишався собою, що досі пам'ятав українську, хоча вимова й страждала. Босорка цокнула язиком.
Ти геть змінився.
Вона схопила його за стопу і скинула зі стільниці.
Навіщо прилетів? Понад 10 років від тебе ні слуху, ні духу, і ось здрасті.
Насправді, мені теж треба твоя допомога. Беніфар зміряв бабцю уважним поглядом, склав руки на животі, відчував, як голою шкірою повзають язики протягу, а втомлені довгими мандрами м'язи наповнюються млістю.
Я не хочу тобі допомагати. Я взагалі сердита на тебе.
Вона встала, сховала каблучку в скриньку і прибрала все зі столу. Пам'ятаєш Маркіяна, як він вліз до потойбіччя і у нього вчепився біс? Беніфар навмисно не зважав на відмову босорки і навмисне згадав їхнього спільного знайомого, якого вони втратили багато років тому. Знав, що смерть Маркіяна мала над старою владу, бо то був їхній коханий, який проводив небезпечний ритуал за проханням самої босорки. Можливо, наївно було вірити, що почуття провини й дотепер долали жінку, але... Вона насупилася. Очі її засяяли, як сонячні промені, що впали на лезо кинджала.
У мене є учень,
продовжував гнути свою лінію Беніфар. Молодий хлопець, він некромант. Усміхнувся, побачивши, що стара навіть на мить завмерла.
Де ти його відкопав?
Він сам мене відкопав. Плентався екстрасенсами і тарологами, сподівався знайти того, хто допоможе опанувати йому його силу. І натрапив на мене. А я ж не дурний, щоб від такого відмовлятися. І ти не дурна. Якщо ти врятуєш його, він може повернути Маркіяна, щойно навчиться це робити. Запанувало мовчання. Босорка попрямувала до книжкової шафи і відвернулася спиною. Важко було сказати, про що вона думала, але в її згоді чомусь Беніфар не сумнівався, навіть посмішки не стримав.
Про яку допомогу ти просиш?
Прозвучав її скриготливий голос, який, втім, здавалося, набув юної дзвінкості.
Мені треба амулет, що захистить його від нечистої. Гаразд, я дам тобі амулет, але ти теж для мене дещо зробиш.
Що?
Відвідаєш зі мною шабаш,
відповіла бабця, витягнувши із шафи книгу. Беніфар від подиву вигнув брови. На шабаш не запрошували перших ліпших. Чи свідчило це про почуття босорки, принаймні однієї з її душ? Може, та, яку він колись кохав, та, через яку загинув Маркіян, і та, яку інші дві душі посадили в клітку, пробивалася крізь грати? Він встав та наблизився до жінки, щоб краще роздивитися палітурку книги в її руках. Обкладинку вкривали символи, написані блискучим золотом.
«Шабаш, кажеш?»
– запитав він лукаво, уважно зазираючи босорці через плече і немов навмисно обійнявши її за талію однією рукою. Віяло від жінки медом, пудрою та кров'ю.
«Забери від мене свої брудні рученята!»
– прошипіла стара.
«Ах, Євдокіє, я сумував». «То сумуй далі».
Вона штовхнула його ліктем в живіт та чкурнула геть. Надто спритно, як для поважного віку, але саме так, якби зробила це та сама третя ув'язнена душа. Всміхнувшись, Беніфар попрямував за нею.
«Дай мені хоч якісь штани, я ж не піду з тобою на шабаш голим. А коли він?» «Завтра».
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Наступного дня Белава ступала сміливо і навіть не хвилювалася. Мріяла про майбутнє, як увійде в спадок батька, виконавши останню дурнувату умову заради цього – носити та не знімати каблучку. Ще за життя батько казав, що прикраса – це символ їхньої родини. Той, хто очолює сім'ю та володіє усіма статками, повинен мати каблучку. Але серце почало битися швидше, коли кам'яна стежка стала крутішою, а на горі уже виднілася хата босорки. Учора, коли Белава пішла у готель, хоча те місце справді важко було так назвати, вона не могла відкараскатися від почуття, що за нею спостерігають, що власник невидимих очей, чий погляд пронизував до самої душі, знає найпотаємніші секрети жінки. Підходячи до хати, Белава спробувала опанувати себе, навіть натягти на вуста привітну і вдячну посмішку, як раптом помітила на подвір'ї темноволосого чоловіка у завеликих штанах, підперезаних мотузкою. Він сидів на табуреті та щось стругав із дерева. Коли ж помітив жінку, одразу уважно придивився. Погляд його був глибоким і темним, а вираз обличчя дещо хижим. «До босорки?» – запитав він, піднімаючи брову. Встав, підійшов і зігнувся, щоб дивитися в очі. «Так», – відповіла вона, відвернулася.
«Не чини зла, Белаво, бо зло запам'ятає тебе і одного разу прийде по твою душу».
Спиною жінки поповз холодок, але разом з тим щоки запашіли. «Я не розумію, про що ви говорите», – відрізала вона, зібравши в кулак усю сміливість. Чоловік збирався сказати ще щось, але з хати вийшла босорка.
Вдягнута в чорну сукню із корсетом, вона горбилася, наче під вагою всіх знань та проблем, з якими зверталися до неї люди. Однак цього разу Белаві здалося, що бабцю вже бабцею не назвати. Жінка років 40, ніс і досі гачкуватий, та немає жодної бородавки на обличчі, і руки наче не такі сухі. Омана? Босорка всміхнулася. Ось твоя каблучка, обережніше з нею. Дякую. Белава взяла мішечок з прикрасою. Це все? Так. Не знаю, що б я без вас робила.
Більше нікого не вбивайте, бо помрете самі.
Слова, що так легко зірвалися з вуст нестарої, вразили в саме серце. Що за дурниці ви кажете?
Лише попереджаю.
Що?
На все добре.
Белава пирхнула і поквапилася забратися геть, розуміючи, як близько до викриття опинилася. Однак всю дорогу до рідного Харкова вона не могла викинути слова дивного чоловіка і босорки з голови. Невже вони дізналися? А якщо комусь розкажуть? Не мають, адже так? Все буде добре. Ніщо не завадить Белаві увійти в спадок та отримати усі гроші, які встиг накопичити батько за життя. Деспотичний, аб'юзивний батько, який ніколи доньці не сказав жодного ласкавого слова. Лише обтяжував її: ти повинна, не riдай, та кому ти ще здалася, згинеш без мене. Його смерть стала для Белави благословінням, хоча й довелося пожертвувати власною доброчесністю і звернутися до ворожки, щоб та сказала, як жити його чим швидше і не викликати підозр. Коли жінка нарешті задоволено продемонструвала нотаріусу каблучку, що більше не палила груди, він лише кивнув та повідомив: «Вам треба підписати тут і тут. Після цього знадобиться трішки часу, і ви отримаєте свою частку спадку». «Частку?» – надто різко запитала Белава, сіпнувши бровою. «Ваш брат Всеволод також у заповіті. Батько розділив спадок навпіл. Коли йому виповниться 18, він також зможе отримати свою частину». «А каблучка?» Умова з каблучкою діє лише для вас. Але це несправедливо. Як є, усе написано в заповіті. Ненависть до батька спалахнула з новою силою, але тепер її полум'я перекинулося і на брата теж. Цього ж вечора стіни будинку тремтіли від грому, а небо прошивали блискавки. Злива омивала вулиці, стукотіла в шибки. Світло в кімнаті блимало, коли Белава, сидячи за столом, крутила зі старої братової футболки ляльку. Клапті ганчір'я перепліталися, ось уже вимальовуються обриси голови, ось тулуб. Усе, як сказала Ірія. Вона, здавалося, була дещо стурбованою, коли Белава зателефонувала їй кілька годин тому з новим проханням. І ціну встановила чималу. Але коли Белава отримає увесь спадок, гроші не стануть проблемою. Більше ніколи у її житті.
Нарешті, закріпивши мотанку булавками, щоб ганчір'я тримало форму, жінка густо накрапала воском на голову ляльки і приклеїла маленьку фотографію селфі Всеволода. Закусила до крові губу, взяла голку і вштрикнула її в братове око. Світло згасло. Белава вилаялася, кинула ляльку на стіл і встала. Але жодного кроку вона зробити не встигла. Темрява за її спиною набула подоби стрункої плоскогрудої дівчини з волоссям, яке звивалося зміями. Дівчина стрибнула на Белаву, звалила її на підлогу, і останнє, що жінка відчула, як гострі зуби вгризаються їй у шию, а щось гаряче пронизує голову. Ліс шепотів вітром, який розносив навкруги іскри та спів русалок з озера неподалік. Шабаш добігав кінця. Босорки завершували свої танці, а їхні супутники мовчки спостерігали та чекали останнього акту, заради якого чоловіків зрештою і запросили. Вважалося, що якщо раз на рік у молодий місяць влаштувати такі дійства, за 9 місяців в одної з чаклунок народиться дитя, і буде воно обраним. Стати матір'ю для такого малюка босорці – це честь. Беніфар спостерігав, як оголені жінки танцювали навколо багаття. Вони рухалися то плавно, то ривками, наче самі відображали миготіння полум'я, були ним. Енергія навколо клубочилася, лоскотала шкіру, а солодкий дим дурманив. Коли жінки розірвали коло і немов попливли до своїх супутників, час, здавалося, зупинився. Босорка, хижа і спокуслива, одночасно торкалася Беніфара, як колись, коли вони були одне для одного цілим світом і взагалі не чіпала його. Їхні тіла спліталися разом із музикою природи та одне одним і трималися на відстані. Він відчував, як розчиняється у вогні і водночас знаходить себе, віддається тіням і сам перетворюється на тінь. Під спиною повзали змії та жуки. Співи русалок лилися прямо у вуха, а вуста босорки, тої її третьої душі, залишали і на його обличчі палкі поцілунки. Коли світанок підпалив небокрай, змії розповзлися лісом. Чоловіки солодко спали, обіймаючи своїх відьом, але Беніфар прокинувся сам. Огледівся і лише за мить помітив, що його Євдокія стояла по пояс в озері. Блискуче чорне волосся розповзалося поверхнею води, струнка талія, гладка шкіра. Він встав і вже за мить обійняв її, притискаючи до себе, як колись. Босорка зітхнула, зачерпнула в долоні холодну воду та вмилася. Беніфар помітив, що руки її зафарбувалися кров'ю, перш ніж їх поцілувало озеро. «Белава!» – почав він, але жінка сіпнулася. «Отримала те, чого заслужила. Твій амулет вдома на підвіконні. Забирай його та лети геть. А я більше не хочу тебе бачити. Ніколи, Беніфаре.
Вона розвернулася до нього обличчям, очі її блищали, чи то від сили, чи то від сліз. Те, що колись було між нами з тобою та Маркіяном, в минулому. Хай там і залишається. Поряд з тобою я втрачаю контроль. Євдокіє! Вона піднялася навшпиньки, ніжно його поцілувала. Лети, прошепотіла. І як би сильно він хотів заперечити, як би сильно хотів повернутися в минуле, Беніфар торкнувся щоки босорки, а потім відсахнувся і злетів голубом, прямував назустріч до свого майбутнього, яке, втім, закінчиться вже цієї осені.
Як вам історія сподобалася? У авторки цієї історії Діани Вінтер є своєрідне продовження, у якому розказується, що ж це за голуб такий, і які стосунки у цього героя були з босоркою раніше, і що ж там у них сталося, і яка то третя душа. Я сподіваюся, що з часом на своєму каналі я прочитаю і цю історію також, щоб доповнити усю мозаїку, і нам стало зрозуміліше. Ну а на цьому все. Почуємося незабаром.